Угу.
Ти задаєш питання?
Отже, чи реально вже покращити те, що є, як ти думаєш?
Ну, на мою думку, є такі питання, які можна покращувати без інвестицій. Це в першу чергу чистота, це, ну, технічний стан внутрі маршруток, це вічливість водія, це зобов'язати водіїв, щоб вони не розмовляли по мобільному телефону. Розмовляючи сьогодні із перевізниками, вони сказали, що десь вони координують свої дії. Вони просять встановити, наприклад, рації для цього. Я думаю, що на це можна піти, якщо це дозволить десь оптимізувати маршрути ці всі.
Чи є потреба в тому, щоб обіцяні покращення контролювали відтак, що влада, що громада?
Ну, якщо дивитися на те, що багато речей обіцялося і не були зроблені до сьогоднішнього дня при попередньому підвищенні ціни, то контроль має бути не тільки з боку влади, але й з боку населення. Тобто люди мають десь якось реагувати не тільки емоційно, усно, а звертатися з конкретними побажаннями і з конкретними претензіями до міської влади, яка має контролювати ці процеси. Тим більше сьогодні на виконкомі ми почули, що міська влада бере на себе десь відповідальність в плані контролю за цими речами.
Ще десь місяць тому ви спрямували до міської влади певний перелік пропозицій, як покращити ситуацію з пасажирськими перевезеннями. Які там були ключові пункти?
Ну, одним з ключових пунктів це було встановлення GPS-моніторингу, який фіксує не тільки переміщення маршрутних таксі, маршруток в часі, але й фіксує кількість людей на конкретній зупинці, які сідають. Я вважаю особисто, що це надасть можливість оптимізувати всі маршрути. Тобто вони розказують, що вони дотримуються графіку, що вони там стараються. Але мені здається, що деякі графіки потрібно змінювати в залежності від пасажиропотоку і від навантаження на конкретний маршрут.
Які ще пропозиції? Чи йдеться зараз про те, що сам стан автобусів не відповідає тому, про що, як би це було доречно для Ужгорода? І ще яка ситуація із зупинками?
Ну, ситуація з зупинками – це, звичайно, проблема, тому що зупинки, наскільки я розумію, видавалися, щоб люди отримали там якісь мафи, де вони можуть займатися бізнесом. І не йшов упор на те, що зупинки мають бути в якісному стані технічному, щоб люди там могли сховатися від того ж дощу, від снігу, і щоб автобуси могли нормально припаркуватися. Тому що якщо ми їздимо по місту, ми бачимо, що практично ніколи маршрутка не стає на зупинку. Вона не може це зробити технічно. Ті, хто мають декілька автобусів, які мають платформи для підняття інвалідів, вони скаржаться на те, що вони не можуть вивантажитися, тому що вони технічно не можуть це зробити.
Тому це комплексне питання, як до нього підходити. Я думаю, що це знову ж в компетенції міської влади, тобто вона має розглядати це все в комплексі. Нема схеми загальної руху маршрутів, от як є схеми руху метро, да? Воно би було доцільно, тому що тоді би ми могли ще туристів, наприклад, привернути до цього. Тобто вони би користувалися більше міським транспортом, це би було зручніше для них. І я думаю, що якщо б міський транспорт став чистішим, культурнішим, працював по графіку, їздив по графіку, то багато людей з таксі пересіли би на нього. Тому що це дійсно є зручно, і в цілому світі це зручно, і цим користуються. Чому воно би не могло бути таким у нас?